Слава Україні! Шановні депутати, зареєстровано чотирнадцять депутатів, п'ятдесят сьома сесія восьмого скликання оголошується відкритою. Зараз попрошу всіх встати і хвилини мовчання вшанувати всіх загиблих від рук російського окупанта.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Так як відсутній член лічильної комісії Пальчик Віталій Анатолійович, пропоную обрати Оксенюка Андрія Миколайовича. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, не проти, утримались. чотирнадцять за, рішення прийнято. Андрій Миколайович, займіть, будь ласка, місце.
Проект порядку денного. Перше, про внесення змін до сільського бюджету дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друге, про затвердження звіту про виконання бюджету міської сільської територіальної громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року. Третє, про затвердження плану підтримки тринадцятої Д П І Головного управління Д П С у Тернопільській області щодо підвищення рівня надання адміністративних інформаційних послуг платників податків Борсуківської сільської ради до дві тисячі тридцятого роки. Четверте, про затвердження програми охорони навколишнього природнього середовища Борсуківської сільської ради дві тисячі двадцять п'ятий рік в новій редакції. П'яте, про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад. Шосте, про завершення приватизації об'єкта майнової приватизації комунальної власності Борсуківської сільської ради. Сьоме, про встановлення щомісячної доплати за роботу на сприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти Борсуківської сільської ради. Восьме, про затвердження технічної документації землеустрою Голубіцькій Наталії Петрівні, село Борщівка, вулиця Хутір, сім та передачу земельних ділянок у власності. Дев'яте, про затвердження технічної документації Довголюсі Олександрівни, село Снігурівка, вулиця Буток, тридцять чотири, передачу земельної ділянки у власність. Десяте, про затвердження технічної документації Доценко Нілі Полікарпівні, село Борсуки, вулиця Святослава Патріарха п'ять та передачу земельної ділянки у власність. Одинадцяте, про затвердження технічної документації землеустрою Костяку Миколі Григоровичу, село Мамин, передачу земельної ділянки у власність. дванадцяте, про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності будинку культури, вулиця Широка, п'ятдесят шість, село Борщівка. тринадцяте, надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності нежитлового будівлі громадського призначення, вулиця Широка, п'ятдесят шість А, село Борщівка. чотирнадцяте, про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності для будівництва обслуговування пунктів торгівлі. п'ятнадцяте, про затвердження проекту землеустрою, що забезпечує екологічно-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення для ведення товарно-сільського господарства площі п'ять тридцять три дев'яносто п'ять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять три п'ятдесят вісім п'ятдесят сім нуль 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 один нуль один нуль чотири тридцять три за межами населеного пункту село Чайчинці. шістнадцяте. Про затвердження проекту землеустрою, що забезпечує екологічно-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земель ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площі дев'ять сімсот сім вісімдесят га за кадастровим номером шістдесят один двадцять три п'ятдесят вісім п'ятдесят сім два нуль нуль один нуль один нуль чотири шістнадцять за межами населеного пункту село Чайчинці. сімнадцяте. Про затвердження проекту землеустрою, що забезпечує екологічно-економічне обґрунтування сівозмін та впорядкування угідь земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення для ведення товарно сільськогосподарського виробництва площею два сорок один га за кадастровим номером шістдесят один двадцять три п'ятдесят вісім п'ятдесят сім два нуль нуль один нуль один нуль чотири сімнадцять за межами населеного пункту село Чайчинці. вісімнадцяте. Про затвердження проекту землеустрою, що забезпечує екологічно-економічне обґрунтування сівозмін та впорядкування угідь земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення для ведення товарно сільськогосподарського виробництва площею два нуль нуль двадцять три га за кадастровим номером шістдесят один двадцять три п'ятдесят вісім п'ятдесят сім два нуль нуль один нуль нуль один нуль чотири шість за межами населеного пункту село Чайчинці.
Ставлю за, за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися. чотирнадцять за. Рішення прийнято. Чи є у когось саме?
Не вийшов Сеник.
Чи є у когось якісь зауваження, доповнення? Немає. Тоді ставлю за проект порядку денного в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися. чотирнадцять за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного.
До вашої уваги проект рішення про внесення змін до сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Керуючи статтею двадцять три, дев'яносто три, сто три Бюджетного кодексу України, статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, постанови Кабінету Міністрів України від одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер двісті п'ятдесят два. Деякі питання формування планування місцевих бюджетів періоду воєнного стану зі змінами. Пропозиції постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики сільська рада вирішила збільшити обсяг доходів загального фонду сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік на суму один мільйон сто п'ять тисяч гривень за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду сільського бюджету станом на перше одинадцяте дві тисячі двадцять п'ятого року на суму один мільйон сто п'ять тисяч гривень. Збільшити обсяг видатків загального фонду сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік на суму вісімсот сорок п'ять тисяч гривень. За рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду сільського бюджету станом на перше одинадцяте дві тисячі двадцять п'ятого року на суму вісімсот сорок п'ять тисяч гривень. Загальним розпорядником коштів Борсуківська сільська рада на суму триста вісімдесят тисяч гривень. ка пе ка ве ка нуль один п'ятдесят організаційне, інформаційно-аналітичне, стратегічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної міської ради, в разі створення міської селищної сільської ради вісімдесят тисяч гривень, КЕК двадцять два сорок, оплата послуг, крім комунальних. ка пе ка ве ка шістдесят тридцять, організація благоустрою населених пунктів триста тисяч гривень, КЕК двадцять два десять, предмети, матеріали, обладнання, інвентар триста тисяч гривень. Відділ освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді та спорту Борсуківської сільської ради на суму чотириста шістдесят п'ять тисяч гривень, ка пе ка ве ка десять десять, надання дошкільної освіти сто двадцять тисяч гривень, КЕК двадцять один одинадцять, заробітня плата дев'яносто тисяч сто шістдесят чотири гривні, КЕК двадцять один двадцять, нарахування на оплату праці дев'ятнадцять тисяч вісімсот тридцять шість гривень, КЕК двадцять два сімдесят три, оплата електроенергії десять тисяч гривень, ка пе ка ве ка десять двадцять один, надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету двісті шістдесят тисяч гривень, КЕК двадцять два десять, предмети, матеріали, обладнання та інвентар двісті тисяч гривень, КЕК двадцять два тридцять, продукти харчування тридцять тисяч гривень, КЕК двадцять два сімдесят п'ять, оплата інших носіїв та інших комунальних послуг тридцять тисяч гривень, ка пе ка ве ка двадцять один п'ятдесят два, інші програми та заходи у сфері охорони здоров'я тридцять п'ять тисяч гривень, КЕК двадцять шість десять, субсидії та поточні трансферти підприємствам, установам, організаціям.
К П К В К сорок шістдесят забезпечення діяльності палаців будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів п'ятдесят тисяч гривень. КЕК двадцять один одинадцять заробітна плата сорок тисяч дев'ятсот вісімдесят три гривні, КЕК двадцять один двадцять нарахування на оплату праці дев'ять тисяч сімнадцять гривень. Затвердити перерозподіл бюджетних призначень з головними розпорядниками бюджетних коштів з відповідним програми економічної класифікації видатків загального фонду сільського бюджету, зменшити за головними розпорядниками коштів Борсуківської сільської ради на суму двісті двадцять тисяч гривень, К П К В К тридцять один нуль чотири забезпечення соціальної послуги за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування, в зв'язку з похилим віком, хворобою, інвалідністю двадцять тисяч гривень, КЕК двадцять один одинадцять заробітна плата. К П К В К шістдесят двадцять забезпечення функціонування підприємств, установ та організацій, що виробляють, виконують та або надають житлово-комунальні послуги двісті тисяч гривень, КЕК двадцять шість десять субсидії та поточні трансфери підприємствам, установам, організаціям двісті тисяч гривень. Збільшити за головним розпорядником коштів Борсуківська сільська рада на суму двісті двадцять тисяч гривень, К П К В К тридцять один нуль чотири забезпечення соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування в зв'язку з похилим віком, хворобою, інвалідністю двадцять тисяч гривень, КЕК двадцять один двадцять нарахування на оплату праці двадцять тисяч гривень. К П К В К шістдесят тридцять організація благоустрою населених пунктів двісті тисяч гривень. КЕК двадцять шість десять субсидії та поточні трансферти підприємствам, установам, організаціям двісті тисяч гривень. Збільшити обсяг доходів спеціального фонду сільського бюджету дві тисячі двадцять п'ятий рік на суму десять тисяч гривень за рахунок перевиконання дохідної частини спеціального фонду бюджету станом на перше одинадцяте дві тисячі двадцять п'ятого року на суму десять тисяч гривень. Збільшити обсяг видатків спеціального фонду бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік на суму двісті сімдесят тисяч гривень за рахунок перевиконання дохідної частини спеціального фонду сільського бюджету на суму десять тисяч гривень, коштів, переданих із загального фонду спеціального бюджету розвитку на суму двісті шістдесят тисяч гривень. За головними розпорядниками коштів Борсуківська сільська рада, К П К В К сімдесят шість п'ятдесят, проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки чи право на неї десять тисяч гривень, КЕК двадцять два вісімдесят один дослідження і розробки окремі заходи розвитку по реалізації державних регіональних програм десять тисяч гривень. К П К В К вісімдесят три одинадцять охорона та раціональне використання природних ресурсів шістдесят тисяч гривень, КЕК тридцять один тридцять два капітальний ремонт інших об'єктів шістдесят тисяч гривень. Фінансовий відділ Борсуківської сільської ради на суму двісті тисяч гривень, К П К В К дев'яносто вісім нуль нуль. Субвенція з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів на суму двісті тисяч гривень. КЕК тридцять два двадцять капітальні трансферти органів державного управління інших рівнів. Внести зміни до додаток один доходи Борсуківського місцевого бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік додається. Внести зміни до додаток два. Фінансування Борсуківського місцевого бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік додається. Внести зміни до додаток три. Розподіл видатків Борсуківського місцевого бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік додається. Внести зміни до додаток п'ять. Міжбюджетні трансфери на дві тисячі двадцять п'ятий рік додається. Внести зміни до додаток сім. Розподіл витрат Борсуківського сільського бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм у дві тисячі двадцять п'ятому році додається. Додати до рішення сесії Борсуківської сільської ради номер шістнадцять дев'яносто чотири двадцять третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року додаток шість. Обсяг капітальних вкладень бюджету у розділі інвестиційних проєктів у дві тисячі двадцять п'ятому році додаток дається. Готові зняв рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Якщо є якісь питання, прошу, задавайте.
Якщо немає, прошу підтримати.
Немає. Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, п'ятнадцять за, рішення прийнято. Друге. Затвердження звіту.
Наступний проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Борсуківської сільської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Сільська рада вирішила затвердити звіт про виконання бюджету Борсуківської сільської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року по доходах в сумі п'ятдесят два мільйони сімсот п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот п'ять гривень шістдесят одна копійка, в тому числі загального фонду п'ятдесят один мільйон чотириста тридцять три гривні чотириста дві гривні сорок дев'ять копійок, спеціального фонду один мільйон триста дев'ятнадцять тисяч п'ятсот три гривні дванадцять копійок. По видатках в сумі сорок вісім мільйонів дев'ятсот двадцять сім тисяч двісті дев'яносто три гривні сорок одна копійка, в тому числі загального фонду сорок шість мільйонів сімсот дев'яносто п'ять гривень шістсот дев'яносто дві гривні шістдесят одна копійка та спеціального фонду два мільйони сто тридцять одна тисяча шістсот гривень вісімдесят копійок, згідно з додатком один шість. Контроль рішення показує на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування до розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Бюджет виконано на сто сім відсотків майже за дев'ять місяців. Заборгованості у нас ніякої немає, тобто ситуація непогана.
З семи відсотків двісті тисяч даємо сьогодні на військові частини. Перевиконання. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Наступний проект рішення про затвердження програми підтримки Кременецького районного сектору номер два філії державної установи Центр пробації Тернопільської області на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Відповідно до статті
Апробації. Д П І.
Д П І, а, може не це. Про затвердження програми підтримки Кременецької Д П І Головного управління Д П С Тернопільської області щодо підвищення рівня надання адміністративних та інформаційних послуг платникам податків Борсуківської сільської ради на двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки. Розглянувши клопотання Кременецької Д П І Головного управління Д П С Тернопільської області від десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, враховуючи пропозиції постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціального розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики, сільська рада вирішила затвердити програму підтримки Кременецької Д П І Головного управління Д П С Тернопільської області щодо підвищення рівня надання адміністративних та інформаційних послуг платникам податків Борсуківської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки. Далі програму, що додається. Фінансового відділу Борсуківської сільської ради передбачити видатки на виконання заходів програми, виходячи з можливостей дохідної частини бюджету. Контроль цього рішення покласти на